Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я згадала про те, що я колись обіцяла, десь в одному із своїх відео я обіцяла поділитися, звідки я беру енергію. Якщо вам цікаво, будь ласка, переглядайте, ставте лайк під цим відео. Значить, дивіться, друзі, я прочитала, є така в Тіктоку Ірина, яка подолала рак, онкологію подолала, я не знаю, скільки років, вона доволі молода. Вона подолала рак, онкологію голодом, але голодом таким дуже-дуже тривалим. Я її просто запитала, з чого можна почати, тому що, наприклад, є ряд там проблем, наприклад, там, чи з підшлунковою, чи з гастритом, чи з холециститом і так далі. Ось, і вона мені написала: почніть із інтервального голодування, що я і почала. В чому полягає суть даного методу? Між харчуванням має бути 7-8 годин. Тобто наша проблема і всі проблеми в організмі полягають в тому, що ми постійно живемо на якихось таких перехопленнях. Ми постійно щось дожовуємо, постійно щось їмо. Там щось з'їла, там щось вкусила і так далі. А тут якраз фішка цього методу полягає в тому, що не можна нічого їсти 7-8 годин. Я почала практикувати цей метод і маю дуже хороші результати. Ну, як мінімум, в мене дуже багато є енергії з'явилося. Там снідаю з 8 до 9 години, і вже потім я наступне моє харчування десь орієнтовно з 4 до 5. Звідси енергії. Повірте, що до 4 години в мене такої енергії, драйву і гарі, що ви собі навіть не уявляєте. Ось, після цього я їм все, абсолютно. Мало того, я скинула кілограми зайвих. У мене було щось 4 чи 5 зайвих кілограмів, я умудрилась набрати. Ось, зараз я позбулася цих кілограмів, відчуваю силу, відчуваю прилив енергії. І після цього я вже харчуюся в оцих 7-8 годин раз в день. Не їдження, а просто пиття додали мені дуже багато енергії. Ще плюс треба почати займатися спортом, і все буде ок. Отож, використовуйте. І пам'ятайте, Стів Джобс, американський підприємець, так, людина, яка дуже-дуже знана, він говорив: залишайтеся голодними. Звідси беруться ідеї, звідси береться творчість, і звідси відбуваються всі наші найкращі моменти життя. З вами була Ліана Бенько, і до нових зустрічей!